До акції підтримки жителів Авдіївки. Працівники офісу зразу ж зв'язалися з координаторами цієї акції. Були узгоджені речі, які в першу чергу необхідні для підтримки життєдіяльності цього населеного пункту. А саме було замовлення на електрогенератори, бензопили, де якраз зараз щодо того в Авдіївці спостерігається проблема з теплоенергопостачанням. Багато зруйнованих будівель, як житлового фонду, так і адміністративного. Активно долучились до акції наші районні організації. Це не перша і не остання допомога жителям Авдіївки. Крім того, теплі речі, лікарські засоби, різного роду шкарпетки. Що ще там, я вже не пам'ятаю.
Стільки, стільки.
Що?
Стільки, еще что-то там, да.
Засоби. Так, засоби особистої гігієни та багато чого іншого. Дуже хотілося б цією акцією показати небайдужість саме наших чернігівських людей до проблем наших співвітчизників, для того, щоб активніше долучити інші організації, інших людей для підтримки постраждалих. Поки все.